Без георгіївських стрічок відзначатимуть цьогоріч 9 травня на Кіровоградщині. Таке рішення ухвалила на спільному засіданні обласна влада, громадські лідери та ветеранські організації. Не чіпляти георгіївські стрічки вирішили через те, що останнім часом їх носять сепаратисти. Тому на День перемоги в області хочуть уникнути провокацій і конфліктів між представниками різних рухів. 9 травня на мітинги та паради жителів просять узяти з собою лише українську символіку. Кіровоградські комуністи та ветерани, для яких стрічка є знаковою, до новацій поставилися неоднозначно.
Кращим військовим частинам присвоювало звання гвардійське. І це було високе звання. І всі, хто входив у ці частини, мали право носити гвардійські стрічки. Вони стали символом перемоги 9 травня. Скажіть, будь ласка, ми можемо заборонити учасникам бойових дій, учасникам війни, які винесли на своїх плечах, носити ці символи?
Комуністи завжди були і будуть за мир в нашій країні. І коли є такі протиріччя у державі, коли деякі сили використали ці стрічки як символ вбивства, звичайно, ми погодилися з тим, що ці стрічки ми не будемо використовувати.